Вже за годину зал обласної філармонії наповниться глядачами. Запоріжці в очікуванні головної зірки вечора – Наталії Могилевської. Артистка завітала до обласного центру із прем'єрою моновистави «Доньки».
Очікування від вистави щось новеньке, обіцяла Наталка привезти. Ну і зарядитись позитивом на ці вихідні, щоб все було добре.
Поки шанувальники в очікуванні зустрічі із артисткою, нам вдалося поспілкуватися із пані Наталією особисто. Цікавилися, чи не страшно співачці приїздити до прифронтового міста із відкритими концертами.
Народний артист повинен бути з народом. Я це розумію, і коли я бачу, наскільки потрібні мої вистави, мої приїзди, вони є і під землею, і в театрах, коли немає тривоги. Я просто, страх просто зникає.
За кілька хвилин у залі розпочалася вистава з монологу Наталії, в якому артистка розповідає про свій творчий та життєвий шлях. Почала з дитинства. Співачка ділилася спогадами про те, як маленькою вчилася грати на фортепіано та співати українські народні пісні.
Воно в садку, там соловейко щебетає.
Родзинкою спектаклю є юна акторка Іванка. Саме вона і зіграла Наталію Могилевську у дитинстві. Впродовж вистави акомпонував піаніст та композитор Поль Солонар. Сама ж артистка зачитувала вірші, співала та грала на гітарі.
А в Києві осінь, ла-ла-ла-ла-ла, а в Києві осінь.
Також артистка виступила у жанрі стендап. Глядачі гідно оцінили самоіронію Наталії.
Так, ну, дивіться, що. Хата в неї шикарна, вам так не жить. Угу. Де взяла? Наспівала.
Моновистава «Доньки» створювалася у столиці під ворожими обстрілами. Народна артистка присвятила виступ матусям та зі сцени відверто зізналася, що її найголовніша мрія – це самій стати мамою.
Не прошу я золотих прикрас, дай мені почути слово мама, дай мені стать мамою хоч раз.
Своєю моновиставою співачка закликала глядачів не втрачати віру попри труднощі на шляху. Наприкінці спектаклю шанувальники гучно аплодували, дарували квіти та прохали виступити на біс.
Концерт дуже чудовий, такий не концерт, а, можна сказати, монолог жінки, дружини, можна так сказати, і да, майбутньої матусі, яка чекає на свою дитину.
Майбутньої матусі.
Ну, просто в захваті.
Переживаю за долю України.
Да.
Да.
Нам дуже сподобалось, ми були просто вражені.
Дуже.
Я дивилась на реакцію людей, і я відчувала свої емоції, і я розумію, що те, що найголовніше для нас, напевно, що хотіли донести, той меседж, який хотіла відправити, ту любов, що треба кохати, треба вірити і треба вірити у перемогу.
Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.